Час новин в марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мої вітання. Окупанти цілий день гатять по Херсону та області. Близько четвертої дня стало відомо про ще одного загиблого. Чоловікові було шістдесят п'ять років. На момент удару він перебував в авто. Про це повідомляє голова Херсонської О В А Олександр Прокудін. Все сталося в Дніпровському районі. Там за кілька годин до того загинув ще один чоловік. Він був в гаражі, в який влучили окупанти. Також пенсіонерка отримала травми та контузію під вогнем село Ромашкове в Білозерській громаді. Також вдень росіяни вдарили по Бериславу. Там троє постраждалих, зокрема родина, яка під час атаки була у себе в будинку. Посилюються ворожі удари по Харківщині, північному, північно-східному напрямку, Чугуївщині. Сьогодні вдень росіяни знову обстріляли сільраду у селищі Малий Бурлук у Куп'янському районі. Загинула місцева жителька. Постраждали двоє дітей. Десятирічному хлопчикові відірвало ногу. Про це повідомив начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Наслідки вчорашнього жахливого обстрілу Харкова ракетами Ес триста сімнадцять людей постраждали. тринадцять перебувають в лікарні, троє жінок різного віку у важкому стані. Лікарі борються за їхнє життя. Постраждали майже тридцять об'єктів нерухомості, з них п'ятнадцять – житлові будинки. Служби працюють, аби відновити енерго, воду та теплопостачання.
То будемо працювати цілодобово для того, щоб максимально швидко та ефективно усунути наслідки такого ворожого там обстрілу. Думаю, що впродовж, тобто доби ми зможемо відновити електропостачання.
Сьогодні третій день Всесвітнього економічного форуму в Давосі. Українську делегацію у Швейцарії очолив президент. Напередодні Володимир Зеленський провів на полях форуму кілька важливих зустрічей. Зокрема, з держсекретарем Сполучених Штатів Ентоні Блінкеном, президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн, королем та прем'єром Бельгії, яка головує у Раді Є С, та польським колегою Анджеєм Дудою. Головні теми – оборонна співпраця, щоб посилити Україну на полі бою, та конкретні кроки на шляху членства нашої країни в Євросоюзі. Про важливість цих процесів Зеленський говорив і під час свого виступу перед учасниками спеціального засідання Всесвітнього економічного форуму. Він наголосив, моральний дух українців підтримує не бажання помсти, а прагнення справедливості та свободи, ціну яких важче збагнути, коли немає війни.
Years ahead, isn't it better to put an end?
Але люди цивілізованого світу мають це зрозуміти, об'єднатися у допомозі Україні та в політичній ізоляції Путіна.
They are the world's champs. Let me ask very honestly, which European nation today can provide a combat-ready army on par with ours, holding back Russia?
Дозвольте чесно запитати, яка європейська держава сьогодні може забезпечити боєздатну армію на рівні з нашою, щоб стримувати Росію? А скільки чоловіків і жінок ваші народи готові відправити на захист іншої держави, іншого народу?
And how many men and women are your nation ready to send to defend another state, another, another nation?
І якщо наступні роки з Путіном доведеться боротися разом, чи не краще покінчити із ним і його воєнною стратегією зараз, коли наші хоробрі чоловіки та жінки вже це роблять?
And if one must fight against Putin together in the years ahead, isn't it better to put an end?
Вони – шанс світу. Саме вони.
вісімнадцятого січня Україна вшановуватиме пам'ять загиблих в авіатрощі керівників ем ве ес. Міністра Дениса Монастирського, його першого заступника Євгенія Єніна, держсекретаря ем ве ес Юрія Лубковича та інших членів команди і жителів Броварів, де торік сталася ця трагедія. Напередодні у Києві відбувся допрем'єрний показ документальної стрічки «Незавершений політ», в якому автори детально розказали про силу особистості Дениса Монастирського, його ціннісні орієнтири, пріоритети та рішення. Про цей фільм, а також про етап розслідування причин трагедії в Броварах дивіться в репортажі Василя Саф'янюка.
Зробили ми це для того, щоб українці, український народ пам'ятав.
На допрем'єрний показ незавершеного польоту у столиці зібралися друзі, колеги, журналісти та творці фільму. Автор ідеї і колишній радник Дениса Монастирського Ростислав Смірнов каже, ця стрічка не тільки про міністра і його команду, але й про всіх нас на початку повномасштабної війни.
Інколи ми сприймаємо вже як певну буденність, там звільнення Київщини, Чернігівщини, але тоді за цим стояли тисячі рішень, дуже непростих рішень, і ніхто ніколи не знав, що буде завтра. І навіть в фільмі ми це показали, що були е, певні записи Дениса, де він, можна сказати, такі прощальні записи перед дітьми, тому що ніхто не знав, чи завтра наступить, чи ні для нас.
У фільмі майже сорок інтерв'ю з рідними, друзями і колегами про постать Дениса Монастирського і його роль в сучасній історії України.
Він справді зробив за цей короткий час дуже багато для держави.
Коли почалося велике вторгнення, то, мабуть, один із перших, хто прорвався до нас в підземелля, це був Денис.
Ця авіатроща забрала життя чотирнадцятьох людей, серед них одна дитина. вісімнадцятого січня двадцять третього у Броварах біля дитячого садочка впав гелікоптер, на облавку якого були керівники ем ве ес, міністр Денис Монастирський, його перший заступник Євген Єнін, держсекретар Юрій Лубкович і ще семеро людей. Не вижив ніхто. Загинули також чотири броварчани, зокрема одна дитина. тридцять одна людина зазнала поранень. Родом із Хмельницького Денис Монастирський був юристом і паралельно викладав у рідному університеті. дев'ятнадцятого року став народним обранцем від «Слуги народу» і очолив парламентський комітет з правоохоронної діяльності. Після відставки Арсена Авакова у липні двадцять першого Денис Монастирський очолив Міністерство внутрішніх справ.
Зараз я переходжу на ще більш відповідальну ділянку. Як мені здається, найвідповідальніше, ну, напевно, так здається кожному, хто заходить на свою нову посаду, найвідповідальнішу посаду в сфері безпеки.
сорокадворічний перший заступник міністра Євген Єнін теж належав до команди молодих професіоналів, які ціною надзусиль змінювали країну. Юрію Лубковичу, держсекретареві ем ве ес, було тридцять три. Народився у Тернополі. Колеги казали, більш працьовитої і відповідальної людини годі й шукати.
Слідство у справі авіатрощі дійшло висновку, що причиною трагедії стали помилки працівників Де Ес Ен Ес і пілотів, і тих посадовців, які не зважили на погоду і стан гелікоптера, і таки дозволили цей політ. Усі інші версії не підтвердилися.
Під час підготовки до польоту командиру екіпажу зовсім не повідомили про метеорологічні дані по всьому маршруту запланованого руху, зокрема про вкрай несприятливі погоди, погодні умови над містом Бровари. Екіпаж не мав відповідних допусків до польотів у складних метеоумовах та необхідних сертифікатів до цього.
Де Бе Ер ще у листопаді минулого року завершило досудове розслідування і передали справу для ознайомлення п'ятьом посадовцям Де Ес Ен Ес, а також шістдесяти трьом потерпілим жителям Броварів. Підозрювані обвинувачуються у порушенні правил безпеки польотів, а також у службовій недбалості.
Якщо і підозрювані, і безпосередньо ті, хто потерпіли разом з адвокатами, будуть знайомитися такими темпами, які на сьогоднішній день є, вони досить швидко знайомляться з матеріалами, то будемо сподіватися, що у дві тисячі двадцять четвертому році обвинувальний акт потрапить до суду.
Ось так нині виглядає місце цієї жахливої авіакатастрофи у Броварах, у якій загинуло керівництво Ем Ве Ес. Частину дитячого садочка вже демонтували і зараз наповну тривають відновлювальні роботи. Відновити дошкільний заклад на двісті сімдесят дітей тут планують вже цього року. І на це дуже сподіваються усі місцеві, каже його директорка пані Руслана.
Роботи йдуть кожен день, і вихідні, і допізна працюють. Хлопці завжди все питають, що, що потрібно, як хочете, щоб виглядало.
Я думаю, що до кінця двадцять четвертого року, ну, реалії такові, що до кінця двадцять четвертого року ми повинні його відкрити і здати в експлуатацію. Враховані всі норми Де Бе Ен, що стосуються укриття, інклюзії, е, з-, е, зовнішні роботи по благоустрою, освітленню. Ну, це буде новий сучасний дитячий садочок.
Василь Саф'янюк, Євген Зозуля, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Кожен другий українець через війну може мати проблеми з ментальним здоров'ям. Такі дані дослідження Міністерства охорони здоров'я. Половина відчувають стрес, агресію, понад сорок відсотків погіршення сну. Щоб вчасно виявляти та запобігати погіршенню стану, тепер можна звернутися за допомогою до свого сімейного лікаря. сімдесят тисяч фахівців пройшли спеціальне міжнародне навчання і тепер знають, як допомогти своїм пацієнтам. Це стало можливим завдяки ініціативі першої леді Олени Зеленської з впровадження всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?».
Це Ворзель, деокуповане містечко неподалік Києва. Тут уже мало що нагадує про російські злочини. Люди витратили чимало ресурсів, аби відновити свої домівки. Але відновитись самим досі складно.
Стрес, війна, окупація, переживання за чоловіка, який воює. Тому, знаєте, воно все накопилося.
На прийомі у свого сімейного лікаря скаржиться Ірина. Їй, як і багатьом тутешнім мешканцям, довелось тікати від окупації, рятувати житло. Тож жінці стало легше, коли медики почали запитувати про ментальне здоров'я.
Психолог, там, психіатр, це вже, знаєте, як якийсь діагноз. А я звернулася до свого лікаря, і мені дуже комфортно, що я можу поспілкуватися з ними. Вона знає так мої там проблеми, так і плюс мої проблеми, які зараз в мене виникли.
Їхню консультацію неочікувано перериває міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Перевіряє, як реалізовують амбітний проєкт. Більшість фахівців тут стали сімейними психологами і почали застосовувати нові навички.
Це коли сімейні лікарі в закладі пройшли навчання по методології Всесвітньої організації охорони здоров'я і можуть виявляти проблеми в психоемоційному стані.
Завдяки ініціативі першої леді Олени Зеленської з впровадження всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» Впродовж двадцять третього року розпочалось активне навчання медиків первинної ланки за міжнародною програмою, бо саме сімейні лікарі часто є тими, кому довіряють.
п'ятдесят відсотків українців відчувають останнім часом зростання стресу, напруженості, роздратованості, а сорок два відсотки погіршення сну. Ментальне і фізичне здоров'я є єдине ціле, саме тому сімейний лікар тут перший, хто може відповідати на ваші запитання щодо того, як ви себе почуваєте.
Оксана Бруяка нові методики погодилась опановувати одразу. Специфічні скарги її пацієнтів, про які раніше мовчали, почастішали.
Пітніють вночі, вони не сплять, дехто навіть розповідає, що в них є цілу ніч кошмари, і вони почали там цілий вечір вони п'ють каву, щоб тільки не лягати спати, не бачити цих кошмарів.
Це міжнародне навчання проходять медики у понад ста країнах світу. В Україні сертифікат отримало уже сімдесят тисяч. Вони не стали кваліфікованими психологами чи психіатрами.
Ми, як лікарі первинної ланки, ми проводимо психоосвіту пацієнту.
Сімейники можуть виявити перші ознаки проблеми, застосовувати, приміром, дихальні вправи. Якщо людина потребує медикаментозного лікування, скерують до вузького спеціаліста.
сімдесят п'ять тисяч пацієнтів вже отримали допомогу. Це важливо, тому що у найвіддаленішому куточку України наша тилова армія сімейних лікарів, які є найближчими до людей, вони готові надавати цю допомогу.
Не лише дорослі, а й діти вже можуть звернутись по таку допомогу у понад вісімсот п'ятдесят закладів охорони здоров'я. Найбільше їх на Дніпропетровщині, Харківщині та Львівщині. Наступний крок – це сформувати команди фахівців у лікарнях.
Сама медична система переходить на другий етап. В кожній кластерній лікарні ми робимо центри ментального здоров'я, в яких будуть і психологи, і психотерапевти. Це такі простори в лікарнях, де можна також буде отримати психологічну підтримку.
Адже це важлива інвестиція українців у власне здоров'я. За дослідженнями МОЗ, проблеми ментального здоров'я через повномасштабне вторгнення може мати кожен другий українець. Христина Величанська, Віктор Зеленков, Факти ай сі ті ві, Марафон, Єдині новини.
Служба безпеки України взялася розслідувати обставини незаконного прослуховування та відеозйомки працівників проєкту «Бігус.Інфо». За цим фактом відкрите кримінальне провадження. Нагадаю, медіаспільноті зчинився скандал через прослуховування журналістів-розслідувачів «Бігус.Інфо». Інформаційний ресурс «Народна правда» опублікував відео та аудіо, де нібито журналісти «Бігус.Інфо» домовляються про купівлю наркотиків та вживають їх. Засновник проєкту розслідувань Денис Бігус миттєво відреагував на повідомлення. Сказав, що всі співробітники здадуть тести на вживання наркотиків, а в команді будуть кадрові чистки. Також повідомив, що за членами його редакції стежили близько року. За словами Бігуса, фрагменти перехоплених розмов змонтували з кількох епізодів, між якими минули місяці. І це відверте втручання в приватне життя. На ситуацію відреагував голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова Ярослав Юрчишин. Він наголосив, що посвідчення журналіста не дає права порушувати закон, водночас прихована зйомка та прослуховування і тиск на медіа недопустимі.
Докотились до встановлення камер в номери дівчат, до відвертого втручання в приватне життя. Що взагалі хочете витягти з нашого приватного життя? Що ми всі теж люди, що в нас є людські недоліки?
Це всі новини на цю мить, але марафон «Єдині новини» триває. Далі розмовна студія з Яною Брензей. Яно, слово тобі.